Місія «Альтернативна Духовність» представляє Одкровення Любомира Богоявленського. Читає автор. Велика таємниця стає відкритою у дві тисячі двадцять четвертому році. Я пророк нової ери. Мир вам, дорогі друзі, шановні науковці, всі мої читачі та глядачі, у дві тисячі двадцять четвертому році відкривається велика таємниця. Я не просто вчений, психолог, філософ, екстрасенс, маг, таролог і езотерик. Я пророк нової ери, New Age. Точніше, один з сучасних пророків. Як людина, я теж великий грішник. Але та альтернативна духовність, яка транслюється через мене недостойного, може бути сміливо порівняна з духовною творчістю Марії Деві Христос, Антона ЛаВея, Реріхів, Олени Блаватської, Раджніша Ошо та інших нетрадиційних релігійних мислителів та релігійних вчителів людства. Як великий безсмертний геній, я маю тисячі відображень, і великий науковець, і святий гей-сповідник, і верховний жрець священного бога Фаллоса, неоязичницька іпостась, і апостол церкви сатани Світла Божого тощо. Я сміливо міг би сказати у пориві гордині: «Свет Всевышнего имя новое к небу вознес, имя Бога Любомир Богоявленский Христос! Я новий Бог!» Але, звісно, я цього робити не буду, бо я немічна тілесно і грішна людина. Мій максимум у цьому земному житті.